Так, колеги, е, колеги, а є такі корпуса, отакі як оці от, що забиті просто під ноль повністю. Повністю забиті. І отакі от гнізда. Дивіться, дванадцять рамок, всі з медом. Ну як, там, понятно, це ж українська рамка, то там донизу так іде і половина рамок, половина рамки зайняті медом. Ну, прекрасна ситуація. Прекрасна. Так як і я планував. Е, ну і, як то кажуть, не відводками ж єдиними, а то постійно, що відводки, відводки, да? Е, от вам сім'я, магазин на ній. Магазин весь засандаляний, не прям забитий, але от таку от ситуацію ми маємо. От тут можна було б чуть бджолам постаратись більше, але і так, в принципі, дякую. Я е, задоволений, тому що е, сезон цей видався в різних сенсах. От дивіться, тут тільки занесли, тільки почали печатати, да? В різних сенсах е, видався по-різному складний. Прекрасно. І я в будь-якому випадку задоволений результатом. Ось так. Ось слідуща рамка теж. І отак повний корпус. Так. Ну, не бачу, щоб мед, щоб каплі вилітали, да, і от росу. Все нормально. Мед допускається такий до відкачки. Не завжди той мед, що розпечатаний, не завжди той мед е, незрілий. Блін, почуйте ви вже. От тут, бачите, вже почали печатати. Бджоли печатають мед не по зрілості, а по наповненості комірки. І він ще в комірці довгий час дозріває. Дивіться. Це я вам так вже вирішив показати, що це, ну, тут кілограма два-три є. Ну, давайте так, давайте вже ловіть мене на цифрах. три кілограма, куди ж там три кілограма е, в рамці, яка на сто сорок п'ять. Ну, два кілограмчика точно є. Не в кожній рамці, але. Е, ну і вісім на два, значить п'ятнадцять кілограмчик тут у нас точно є. Е, от і все. Е, підписуйтесь на канал. Погнали працювати. Сонечка, трошки меду качається, да?
Да, трошки буде.
Колеги, мед.
То кажуть, нема меду, нема меду. Є.
Мед є. Це там перший, перший кадр, що ми почали.
І стінка тече.
Так, на жаль, це в цьому році єдина відкачка меду, але дякувати Богу, що вона є. І треба прагнути до того, щоб наступний рік почати якісно. І все тоді буде дійсно добре. Не тільки в українцях, а й в Даданах, дивіться, яка ситуація. Забито все. Все забито. Так. Зараз я одненьку рамочку так достану подивитися, що тут відбувається. Ух ти що. Ну, така практично рамка в меду. Ось до тільки чуть-чуть розпліт, а тут вона така тяжкенька, я вам скажу. Тяжкенька. Дивіться. Бажаю всім так, колеги. Не подумайте, що я тут злорадствую, що тільки собі і тільки собі. Бажаю всім так. Хочу, щоб всіх пасічників от зараз було так, як в мене на пасіці. Місцями десь трошки хотілося б більше, місцями десь хочеться менше. Ого. От дивіться. От рамка під відкачку. Роздули в цю сторону так. Тут залято все. Класно. І дивіться, яка якість матки. Всі матки, скажімо так, нашої селекції. Дивіться, яка якість матки. Все щільненько, але зараз йде взяток, бачите, бджоли заливають все. Дивіться, як плотність засіву. Бачите, яка? Дивіться. Дивіться, який я тут всередині. Прям реально в сім'ї нормально меду. Так. Ну що ж, зараз будемо щось робити, колеги. Я вам ще хочу сказати, що дивіться, в мене весь сезон, весь сезон, от плівка Вереда. Я ніякі холстики не беру. От ця плівка як появилась, я її почав весь сезон юзати, знаєте, щоб не переложуватись по сто раз. Бомба. Ця вже плівка відпрацювала, напевно, що сезонів три. Якийсь такий цікавий цей ромбік. Сезонів три вона вже відпрацювала. Ні, брешу три, два точно. Бо ця сім'я і минулого року гарно давала, і в цьому сезоні вона. Два сезони вона вже точно в роботі, бачите, підвернуто трохи. Нічого страшного. Положив собі спокійненько. І все воно тут працює. Да, оце трошки може і незручно, ці такі навороти. Але я вам скажу, що дуже зручно нею користуватись протягом всього сезону. Я б не обмежувався плівкою Вереду тільки Тільки на зиму, чи тільки на весну, чи тільки на літо. Е, ну, просто ідея цієї плівки, щоб тільки на весну. Да? Тобто йде ця блискуча сторона, ця фольгоізоляція, іде відбивання світла, тепла там, і так далі. Коротше, фізика, да? Зараз не про фізику. Зараз про те, що зручно її використовувати протягом сезону. От і все. У мене оці підвертання є, тому що я їх нарізав як на лежаки. Думаю, а там собі буду підвертати, да? Щоб по сто раз не ходити, тобто отак нарізав. А по факту воно дуже зручно, дуже зручно, класно. І крепка вона, і все як має бути. І от під плівкою Вереда е, ця сімейка дала результат. Переконаний, якби я сюди поставив магазин, ще був би магазин. Е, тільки що я з неї надер прополісу ще, так само зверху, бачите, вже чисті рамки пощищав балабушки. І е, ця сім'я ще до того всього от знов пилочок. Да? І е, ця сім'я, до речі, е, це та сім'я, з якої реально можна було за день, ну коли там сади цвіли там і так далі, за день ми брали тут по два лотка пилку. Два лотка пилку. Е, оце та сім'я, яка железно дає десять тисяч за сезон. От просто железобетонно. Е, тобто якість матки, якість сім'ї, якість бджоли. Е, оце іменно той випадок. Якщо ми беремо в середньому по два кілограми пилку на сім'ю, то ця сім'я дала десь в районі три з половиною, плюс-мінус. Е, можливо, навіть до чотирьох, бо реально було там, ми і відео знімали не раз, забивала ця сім'я повністю. Е, потім ця сім'я, ви бачите, скільки меду. Тобто я зараз звідси можу сміливо забрати п'ять рамок, е, ті, що я можу забрати з медом. Да? Тобто, щоб не забирати там, е, на, на зиму оставити ядро. Ядро не більше шість-сім рамок буде. Не більше семи рамок буде. Така біологія бджолиної сім'ї. І от у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, один, дванадцять. дванадцять рамок. Е, з дванадцяти я можу забирати рівно половину. шість рамок меду звідси можу забирати. Рамки забиті. Це в районі трьох кілограмів одна рамка. три кілограма множимо на шість, получаємо там вісімнадцять кілограм. вісімнадцять-двадцять кілограм. Єдиний момент, що в цьому сезоні ця сім'я один раз дала нам от таку кількість меду. Все остальне вона себе самозабезпечувала там і так далі. Навіть якщо я просто продам оцих двадцять кілограм меду, так як ми продаємо, середня там ціна чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень за кіло, то десять кілограм меду з цієї сім'ї, а з золотарникового меду, ексклюзивного меду, це вже буде чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Пилок з цієї сім'ї, тобто це тільки я говорю за десять, да, їх тут до двадцяти буде. Даже десять, чотири з половиною — п'ять. Пилок десь три, хай даже три кілограма, один кілограм, одна тисяча, в нас так іде, ми так в роздріб продаємо. От вам вже вісім, навіть не думаючи, вісім тисяч. Просто треба роздрібну торгівлю налаштувати.
І все. Прополісу тільки що зібрав, десь грам тридцять. Е, а, і ще тут сіточки три штуки лежали, в них ще десь тридцять, десь, то вже десь шістдесят грам прополісу зібрав. Е, плюс вона гарно піде в зиму, вона себе забезпечить, я на неї майже не трачу. Що ще можна хотіти? Я не розумію. І е, що ще можна хотіти? Тож, колеги, блін, будьте щасливі, будьте здорові, підписуйтесь на канал і бажаю всім файного здоров'я. Колеги, люблю причинно-наслідковий зв'язок. Е, давайте перевіримо. От відібрав рамочку. Гарна рамочка. Мені подобається. How much money I am pay? Такс. Я казав, десь в районі трьох кілограм, да? Так воно і є. два дев'ятсот тридцять. Ну, каркас рамки важить десь грам, ну хай сто, разом з вощенкою, плюс-мінус. сто, сто, сто п'ятдесят. От два вісімсот е, меду є тут, плюс-мінус. два сімсот хай даже. Так. Ех, приходиться, приходиться. Що не зробиш заради відео? Якщо б не відео, вже б давно пішло б на відкачку. Тут трошки менше буде. Оп. О. От. два шістсот шістдесят. Ну, два десь кілограма чотириста грам тут меду є. Ну от. Грубо кажучи, з трьох рамок десять кілограм меду. Хай даже я зараз ще одну відберу, і це вже железно десять-одинадцять кілограм меду. Е, мало? Комусь може й мало. Я не займаюся тонажами. В даному випадку, в даному сезоні, я думаю, ніхто не займається тонажами. Е, але десять кілограм, чотири з половиною п'ять тисяч за чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень за кілограм. Цінуйте свою працю, все у вас буде добре. І ми маємо гарну купюрку. Все, погнали. Так, колеги, ми сьогодні так на лайторезі лайтовенько качали мед, і у нас вийшов дуже гарний результат. Дивіться, які в мене руки. Без рукавиць я сьогодні був. Отак. Це не дуже добре, тому що потім тяжко відмивати, а треба. А ми ще збираємо пилочок. От тут вже ми зібрали от скільки пилку. Це я десь штук п'ятнадцять пилкозбірників пройшов. І от далі збираємо. В середньому зараз от стільки пилочку. Ну тут грам сто.
Так, от зараз це я так стамесочкою легенько або щіточкою підковернув. Так, все приладдя ношу з собою, йдемо далі. Значить, завтра будемо качати далі. Тут за день. Ми сьогодні так, у нас пристрілочний день був. Так, дивимося, що у нас тут бджілки піднесли. Так, димар трошки мені перебиває цей. Ось так, бачите, в середньому зараз всіх так. Є такі, що трошки більше, є такі, що трошки менше. Так, підбираємось це. З того нікуди. Ось тут, бачите, те саме. Але різний, бачите, наскільки різний. Відрізняється як. Так, ще ось тут. От те саме. Це тільки стамесочкою не забувайте підковирувати. Зараз я вам покажу, як я це роблю, бо я виключаю камеру в той момент. Ось так. Або щіточка, або стамесочка. Сьогодні при мені стамесочка. Так, раз. Може так колінку собі впру. Ось так. І ось таким чином чистимо. І ось такий пилкозбірничок повертаємо назад. Ось так. Упс. Бемс. Все, поставили. Йдемо далі. Так. Тут бачите те саме. Але, коли в тебе до хрена сімей, да, коли в тебе багатько сімей, то ти проходиш, наприклад, от так як в мене, да, сто п'ятдесят. Да, і ми пішли, і тако йдемо, і сто лоточків ти збираєш. Е, і навіть сто лоточків, в кожному буде по сто грам, вже десять кілограм. Розумієте? Все, от тут дуже проста логіка. Хай в середньому в кожному буде по сто грам, і в тебе вже є десять кілограм. Е, от і все. І таких десять днів, у тебе вже є сто. Е, от і все. Плюс-мінус, да, погода там буде впливати, буде п'яте, десяте, е, місяць не зійдеться там з Венерою і так далі. Але ви будете мати непросраний сезон. От і все. Е, якось так, панове. Показую вам це все, дивіться. Яка красота, да? В цю сторону все. Тут не все ж видно просто в мене за цими деревами. І ще там не видно. Ну, коротше. Е, от і все. Для того, щоб сезон був не просраний, треба думати головою. І він не буде просраний. І давайте я вам ще покажу е, прополіс. Вже я буду йти митися і монтувати вам ці відео. Да? От сітки. Це сьогодні з тих сімей, з яких ми відкачали. Ми відкачали сьогодні тільки десь в районі десяти сімей. Небагато сьогодні, тому що саме пристрілочний день. От вам забиті десь повністю, десь не повністю, да? От тут повністю. І ось так. От, дивіться. Це з десяти сімей. Ну, тут так по відчуттях грам добрих п'ятсот. Так. От бджілки собі вон чилять. Да?
Як ви думаєте, що там нема пилкозбірника, а весь ряд є пилкозбірник? Як ви думаєте? А ну скажіть. Напишіть в коментарях. Ви пишете в коментарях, я дозбираю пилочок і йду відпочивати. Все, всім гарного дня. Є, колеги, от такі от лоточки. Ось так от. Тобто я бджілок не взагалі обнуляю. Ось так, все. Теж зараз будемо підчищати, так наверх ставлю. Далі, дивіться. Гарна сімейка, да? Дивіться. Упс. Дивіться, повний. Просто повний лоток. Так, цих бджілок нафіг. О. І цей повний лоток з величезним задоволенням переміщається до мене в відро. Дивіться. Опс. Бачите, зараз теж підчищу. Так воно. Дивіться. Опс. Більш чим половина лота, лотка. І це ще з цих бджіл я сьогодні вже мед качав. От вам і бджоли. От вам, колеги, і бджоли. Зараз, блін, вже десять кілограм тут дозбираю, ще поки до кінця дойду, вже це відро буде повне.